Привіт, мої маленькі друзі! З приходом весни вся природа навкруги оживає і починають розквітати яскраві квіти. Ідучи по вулиці, ми можемо не тільки побачити гарні квіточки, а ще й відчути їх аромат. Пропоную сьогодні поговорити про весняні квіти. І перша квітка, про яку я хочу вам розказати, вам дуже добре знайома. Це красуня ромашка. Ромашка білого кольору, а серцевинка у неї жовта. Наступна квіточка весни – це конвалія. Конвалії мають незвичний аромат. Я думаю, всі ви знайомі з півонією. Півонія має різні кольори від рожевого до темно-бордового. А ця неприступна красуня вам також дуже добре знайома. Це троянда. Троянди бувають різних кольорів. Ну а ця зірочка також росте у кожному саду. Це лілія. Лілія схожа на зірку, а також в неї є окрас, який називають тигровим. День пам'яті та миру відзначають маківкою. Маківка червона, неначе краплинка крові. Малята. А зараз я пропоную вам зіграти у гру «Описати квітку». Наприклад, це маківка. Вона червоного кольору. Стебло у маківки тоненьке, а листя продовгувате. Маківка росте у полі. Подивіться наступні картинки та опишіть їх самі.
Малята, чи покращився у вас настрій після нашого заняття? До побачення, мої любі, до нової зустрічі!